Сьогодні важливий день для багатьох українців. М, Три роки, як немає з нами а, Кузьми Скрябіна. І зараз на прямому включенні а, у нас мама Кузьми Ольга Михайлівна Кузьменко а, зі Львова. А, Пані Ольга, а, доброго ранку вам. Ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку, я вас чую.
А, Пані Олю, а, як цей день а, пройде для вас і вашої родини?
Ну, в десятій годині ми, у нас літургія у нашій церкві. Е, приїхали товариші його з Києва, приїхали з різних міст. Значить, будемо, як завжди, як завжди будемо е, відмічати, е, ну, як відмічати в церкві, потім ми будемо йти на цвинтар до Андрія, там ми всі зустрінемося. От. І так ми відмітимо, як можна таку трагедійну дату відмічати.
А, Пані Олю, а, за цей час а, дуже багато людей, а, ну, фактично, не те, що не заб- не забували е, е, Кузьму і співали його пісень, але вони його згадують і на могилі, куди приходять.
З Богом.
Ви відчуваєте цю підтримку? А хто ці люди? Ну, мабуть, намагаються з вами зв'язатися, м, підтримувати вас чимось.
Е, Різні люди, і появилося багато нових. І багато нових людей. Тобто ми чомусь думали, що з кожним роком це, ну знаєте як, пам'ять людська, вона ж е, забувається і так далі. І, а в нас навпаки, в нас приєднуються нові люди, які, допустимо, тільки тепер доєднуються, які збираються робити фестиваль, які збираються Андрію, Андрія, імені Андрія на день його народження. Це люди, які прийшли, якби, тобто вони знали, вони були, але, може, не були такі активні, але от воно з часом більше і більше людей до нас прилучається, якби, ви розумієте? І та підтримка людська, ну, звичайно, що воно є, ну, ну дуже сильно. Ну, представте собі, що сьогодні буде стільки людей, а ми були б, наприклад, самі там, чи тільки родина. Це ж, це ж велика різниця величезна. Люди приходять, вони тебе підтримують, кожен має що тобі сказати. І ну, це дуже велика підтримка людська.
А, Пані Олю, а, хочемо запитати, як ви зараз себе відчуваєте, як себе маєте, як ваше здоров'я і, зокрема, і Віктора Кузьміча, батька Андрія.
Ну, сьогодні такий день, що про здоров'я нема що казати. Взагалі не нарікаємо, слава Богу. Працюємо потрошки там зі своїм, тому що не було би роботи, це дуже важко, це просто неймовірно, якщо ти нічого не робиш. Я пробую зараз ще третю книжку написати, яка буде називатися «Колискова для Андрійка».
О.
Так, «Колискова для Андрійка». Вона вже є вже в нарисах, вона, друга частина, перша частина це буде про Сіде, про Сідому, там як Андрійко виростав, як це виглядало все.
Чому так чи інакше Андрій виріс отаким, отакою людиною. Ну, а друга частина – це буде музичні стилі Андрія, кого він наслідував, у кого він вчився. І увагу трошки приділимо, не трошки, а таку досить серйозну увагу приділимо з Варварою Гончаровою з Києва, є музикант-теоретик така Варвара Гончарова, яка взагалі перша вона це все.
Угу.
І у Фейсбуку ми вже її пости публікувалися. Вона перша почала серйозно, серйозно до стилів Андрія приглядатися і писати про нього. Вони були у Фейсбуку, тепер ми зробимо це в книжці. Бо в книжці воно залишиться надовго, знаєте як?
Угу.
В журналі чи передача це проходить, а книжка є книжка. Так що ос- остання третя книжка буде «Колискова для Андрійка».
А, пані Олю, щоб ми вас по ваші очі трошки побачили, можете відійти від, трошки від камери? О, отак, от нормально. А, пані, пані Олю, скажіть, а, а хто з відомих людей вас підтримує?
Отак.
Для вас наскільки це важливо? Його ж друзі знов-таки.
Ну, звичайно, підтримують, ну, звичайно, дзвінки є постійно. Ну, ну, ті люди, що були з нами, вони всі залишилися. Там за виключенням якихось, ну, пару людей, які, допустимо, в силу якихось там, що не даються чути. Так, в принципі, всі, хто був, я ж кажу, і повно нових приєдналося до нас людей.
А дружина Світлана і донька Бася, ваша онука, як вони?
Ну, от Світланочка тут в мене якраз зі мною зараз на, на нашому, на нашій розмові з вами. Вона приїхала ще вчора. Приїхали друзі з Києва вже, вони в готелі зупинилися.
Угу.
І всі в десятій зустрінемося у храмі, так.
Пані Олю, важливо від вас почути ще такі слова, як людина, яка пережила таку трагедію. Зараз багато родин і сімей, на жаль, переживають десь подібне і втрачають своїх дітей а, по різних причинах. А, я пам'ятаю, коли ми з вами зустрілися два місяці по тому, після трагедії, як Андрійка не стало, а, пам'ятаю вас, ваш стан, і от а, мав честь з вами зустрітися кілька місяців тому. Ви трошечки, ну скажімо так, знаєте, коли не відчували землю під ногами, а тепер трошечки ну, стали так міцнішою. А, мені так здалося. А, скажіть, як витримати подібне і жити з цим далі?
Це кожний, зокрема, переживає своє горе. І будь-що радити будь-якій мамі, це було б просто, ну, ну просто не по-людськи, знаєте, кожний по-своєму переживати. Хтось переживає пару років сина, хтось вмирає разом з ним.
Е, Але в душі, ну, це неможливо розказати. Це, це навіть це не піддається ніякій розмові. Тут трудно щось розказувати.
Угу.
Це важко.
Пані Олю, о, вам велике дякуємо за те, що знайшли змогу вімкнутися в прямий ефір і знайшли сили. А ми сподіваємося, що ви відчуваєте велику любов від людей, які шанують і люблять Андрія, так само і вас, Віктора Кузьмича. Велике е, прохання триматися і Басі, щоб у неї все складалося в житті, як вона захоче. А, о вашій онуці і Світлані привітання. А ми будемо пам'ятати Андрія, і вам велике дякуємо за великого сина. Співатимемо пісень Андрія, тому що вони житимуть довго, можна сказати, вічно, поки ми їх співаємо. Ольга Михайлівна Кузьменко, мама Андрія Скрябіна, була на прямому включенні зі Львова. В цей день згадуємо Андрія всією країною. Велика шана вам, дякуємо вам, пані Олю.
Дякую, дякую, Руслан.